Всім привіт! Мене звати Оля Єрмілова, і ми продовжуємо з вами серію про гроші. Як ви пам'ятаєте, я допомагаю усім вам за допомогою зміни свого мислення навчитися керувати своїм життям. Тож сьогодні ми будемо говорити про гроші у рамках запуску мого марафона, який називається «Закони грошей». Це круті, крутіший, мені здається, найкрутіший марафон, який усього за десять днів допомагає вам зрозуміти, відчути і перепрограмувати свій мозок стосовно грошей. Що це дає? Звичайно, гроші. Ви побачите, як гроші почнуть приходити до вас а, легше, більше і швидше. І сьогодні ми поговоримо на таку тему, а, яку я дуже часто а, десь там слухаю, коли хтось говорить, що гроші – це не для мене. Ну як це гроші – це не для мене? Адже з одного боку всі люди люблять гроші, всі прагнуть грошей. Але у деяких людей з'являються такі думки, що гроші – це не для мене. Ось як, якось, знаєш, так каже мені там одна знайома, ну ось ніколи якось в моїй родині не було грошей. І я, ну як, я там працюю, якісь гроші маю, але це не ті гроші, за які можна мандрувати кудись там, як ти мандруєш там на Балі чи на Мальдіви, не купувати собі автівки недорогі, ніякі взагалі, не жити в елітному якомусь житлі, ну тобто просто бути звичайним, звичайною людиною. Що в цьому поганого? Ну розумієте, я взагалі вважаю, що бути звичайною людиною, в цьому немає нічого поганого, тим паче, що я вважаю себе звичайною людиною. Але жити можна по-різному. І якщо вже у цьому всесвіті є так багато крутих речей, якщо цей всесвіт про розвиток, адже ми тут постійно розвиваємось, відкриваємо нові світи, відкриваємо нові галактики, відкриваємо нові якісь там е, здобутки в нас, ми постійно щось, е, щось коїться постійно, так? Щось розвивається, то чому б нам цим не користуватися, якщо є класні отелі, є, є класні автівки, є класні якісь там технічні нові засоби, чому б нам цим не користуватися, адже для кого це все робиться? І ось деякі люди вважають, що це робиться для багатих. А хто такі багаті? Це якийсь там вид, а, вид, є таке слово? Це якийсь вид таких людей, тобто ці багаті, а ці бідні, ці мавпи, а це хто? Ні, це просто якісь наші назви, які ми даємо А не тому, що ми дійсно так вважаємо, а тому, що нам хтось так сказав, або тому, що ми свій мозок трошки, знаєте, не туди направили. Ми не думали про це. Ми, можливо, вирішували якісь проблеми, не знаю, людства, але ось подумати про те, чого я хочу, чого я прагну, як я хочу розвиватися, що я можу дати всьому цьому світу, який я хочу зробити бізнес, чи яку кар'єру я хочу, хочу побудувати, чого я взагалі хочу. Ні, про це якось, знаєте, немає часу думати, тут же потрібно якоюсь фігньою пострадати. Так ось, що я хочу вам сказати, що оця позиція «гроші не для мене», адже в кожного з нас є свої переконання. І ось ці переконання, вони є основою для нашого подальшого життя. Адже коли ми з вами думаємо про себе, ми переконані, так, навіть не розуміємо чому, що гроші не для мене, ми з вами відсіємо усі можливості, які постійно нас оточують. Розумієте? Що б я вам зараз не запропонувала, ви скажете: ой, ні, в мене зараз немає часу, ой, ні, це для мене не підійде, ой, ні, в мене є щось там, якісь справи, ой, у мене не вийде, я цього боюся. Тому що ви самі не вірите в те, що ви це зможете. Якщо б ви почитали чи подивилися якісь а, історії успіху, то вас би здивувало, що багато людей, коли в них запитують, а як ти починав, там, як, те, як взагалі це ти змог це зроб-, ти зміг це зробити, людина вам скаже, точніше не вам, а у інтерв'ю, вона каже, а я так от вирішив, у мене така була амбіційна ціль. Ну як? Ну ти ж там в селі десь жив, ти ж нічого не мав. Та я не знаю, я ось точно знав, що я цього досягну. Якщо казати про себе, наприклад, то я завжди знала, що я буду там відомою людиною, що в мене буде багато послідовників, що я буду сценічною людиною, що в мене буде своє телебачення, що хіба ні, зараз у кожного є телебачення, але я на своєму працюю кожного дня, як ви бачите, навіть вивчаю іншу мову у прямому ефірі майже також. До речі, записуючи ці відео, це моя така перша практика україномовна. І знаєте, що круто? Що я абсолютно впевнена в тому, що я зможу це зробити, тому в мене немає тут жодного аркушу, немає ніякого суфлеру, я ні звідки нічого не читаю, а, і вільно а, намагаюся спілкуватися, хоча раніше ніколи цього не робила. Це там мій перший тиждень а, мого мовлення українського, розумієте? Але ця впевненість у своїй голові, вона і дає мені той поштовх. Тож, у вас також є ваші підсвідомі програми. Те, про що ви, те, що ви вирішили, що для вас буде а, тим, у що ви будете вірити. Усвідомте це. І а, саме сама ця думка про те, що гроші не для мене, це сама по собі думка, це і є ваш бар'єр. Тому що коли ви почне, почнете думати інакше, а можливо, гроші для мене, а можливо, я також міг би мати це і це, можливо, і коли ви почнете так думати не тільки я би міг мати, а як мені почати діяти інакше? Що мені потрібно собі зараз, в чому собі дати дозвіл? Що я маю собі дозволити? Як я маю собі дозволити жити? Розумієте? Розумію, що, можливо, не все зараз зрозуміло, але я хочу, щоб ви запам'ятали декілька важливих речей. По-перше, гроші – це для всіх. По-друге, у кожної людини, абсолютно у кожної, є всі можливості мати стільки грошей, скільки їй потрібно. Третє, дуже важливо, розвивати себе, щоб вам було більше потрібно. Потрібно не тільки на словах, але ви були готові і до тих дій, які йдуть за цими потребами. Адже коли я вирішаю, що мені потрібно більше, я розумію, що мені потрібно більше діяти, не більше руками діяти, а мати якесь більш глобальне мислення. Мені потрібно спілкуватися з якимись людьми, і я не думаю, де взяти те мислення і тих людей. Ні. Тому що це якраз бідні думки. Я думаю, що я буду це робити. Як я це буду робити? Що, як я буду зараз робити так, щоб цих людей, цих думок у мене було більше? Розумієте? І ось у такому напрямку я починаю розвиватися. Звичайно, це не стається там за одну годину чи за один день. Але коли ми починаємо рухатись, це дуже швидкий рух. Ось що я можу сказати. І за якийсь доволі незначний час ви можете дуже сильно просунутися вперед. І чим менше у вас сьогодні грошей, тим скоріше, це такий також секрет, тим скоріше ви зможете е, зробити такий перший свій ривок. Тому що коли в тебе вже мільйони, ти хочеш зробити десять, для цього потрібно вже ще щось покрутити. А коли в тебе майже нічого немає, а ти хочеш заробляти там тисячу доларів, то це зробити найлегше. Тому що усі ті вправи, усі ті речі, які я буду вам казати робити, ви будете робити, вони дуже швидко приведуть вас до грошей. І якщо ви дійсно готові і хочете з цим попрацювати, я вас запрошую на свій марафон, який називається «Закони грошей». Він йде десять днів.
Це дуже мало з одного боку, з іншого, за десять днів ви зможете пропрацювати майже, майже все своє життя, усі свої програми, усі свої думки, усе те, що допоможе вам усвідомити, що саме зараз потрібно робити, що допоможе вам вже в процесі змінити своє ставлення, а це означає свою енергію, і ви побачите, що вже в процесі навчання до вас почнуть приходити гроші, тому що це так працює. Тож я буду чекати на вас і впевнена, що ці десять днів будуть для нас з вами суперкорисними. Якщо ви дивитесь мене на Ютубі, я вам дуже за це вдячна і я вас, як завжди, прошу поставити мені лайк, зробити шерінг, залишити якийсь коментар, тому що для мене це зараз новий досвід. Я дуже-дуже-дуже хочу, щоб якнайбільше українців становилися заможними, багатими, класними, щоб у нас були гроші, щоб у нас був розум, щоб ми з вами працювали в класній державі і зробили все для того, щоб наші діти мали зовсім інше мислення багатих людей, щоб ніколи в нас не було ніяких війн, щоб ми процвітали і щоб Україною пишався Всесвіт, а ми з вами пишалися тим, що ми українці. Тож це і мій вклад в нашу з вами Україну. Я буду вам дуже вдячна за вашу підтримку.